До речі, є ось такий павербанк. Кому цікаво, тут пише 90 тисяч, але я думаю, реальних тисяч 7. Я перевірю і пізніше запишу відео, скільки він точно має. Він, що великий плюс, заряджається від сонячної панелі, може заряджатись. Ось візьмемо. Тут зверху це поклеєна плівка. Зараз йде заряд. Ну, похмуро, але йде заряд, вже він заряджається. Я ще його не заряджав толком. Тут йде фонарик. Ну, яскраво світить, непогано світить. Можна, щоб менше світив і щоб блимав. Так, вимикається. В комплекті йде до нього ось така коробка і зарядний шнурок, щоб можливо було його зарядити не від сонця. Зараз ось знов так в тіньку немає зарядки. Чуть на вулицю, все, зарядка пішла. Кому цікаво, пишіть, є такий ще поки в наявності.